Усім привіт! Ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо проходити гру Waterpark Simulator Demo. О! До речі, дуже гарне лобі. Ось ця качечка — це точно я. Ось о, вона сидить на розслабоні. Ну добре, почнемо. New Game. Називаємо свій аквапарк. Будемо називати його. Так. Ага, англійська. Так, будемо називати його так. Готово. Create. Так, іде загрузка, зараз будемо проходити і робити свій аквапарк. Мені вже дуже цікаво, що там є у демо-версії. Так, загрузка. О, дуже гарний курсор стоїть. Це що, демо? Continue. Так, ми будемо грати з демо. Ой, точніше не з демо, а це що, старий аквапарк? Чекайте. Цікаво. А ну. Ага, зрозумів. Ага, то так, це старий аквапарк якийсь. Щас треш. Ага. Добре, нам поки це недоступно. Що нам робити? Іти до trash bin? Ага, написано, ну, навіть стрілка є. Так. Що, собираємо рукою? Ага. Ось так це собирається. Зрозумів. Так. Є. Є. Добре, зараз наша задача збирати сміття. Ага, закінчився. А ну. Баскетбол. Можемо стрельнути? Так. О, попав, ого. Nice throw. Гарний кидок. Круто. Так. О, газети. Чого ці газети поставились на вікна? Ну правильно, ми ж не знаємо. Будуй свій парк. Добре, зараз побудуємо наш парк. Мені це не треба, можна це прийняти? Мені вже старе воно. А ну, що в нас є? А ну, хто ми? До речі, гарний персонаж.
Так. Pools. У нас гірки є. А ну що у нас є? Ну, давайте басейн купимо. Можна рухати, типу, якось? Ага, можна. Ось тут давай. Мені тут подобається. Так, як закрити? Ага, все, готово. Будуємо молотком наш басейн. Це що, вода? А ну. Закриваємо. Ой, сейчас топлюсь. Виходь, виходь. Фух. А ну. Ага. Добре, зараз зберемо спочатку сміття, а потім будемо грати. Так. Збираємо знову сміття. Звідки скільки сміття тут? Цікаво, який це був аквапарк в старому вигляді. Точніше, в новому. Гарний кидок. Зараз будемо робити так, щоб люди могли пригати. Diving board це називається. Чекайте, зараз поверну якось. Ага, ось тут давай. Беремо. Так, давайте спробуємо звідси пригнути. Час, що ж, написано час відкриватись. Зачекайте ви час відкриватись. Дайте хоча б пригнути раз. Так, ну, пригаємо. Бач. Ой, де ми? Що це було? Так, ага. Добре, нам час відкривати аквапарк. Парк open. Відкриваємо. Час продавати тікети. Так, що це у нас? Adult, senior. Так, adult на 6 годин. Зараз вам на 6 годин. Ага. Добре, тикай. Це вам. Так, ти хто у нас? Teen.
Добре. Це вам. Так, ви хто у нас? Тіндер. Це вам. Жень. А що я не так зробив? На скільки? На 4 години. Ага, є такі люди, в яких немає тікетів. Вони тікетів це, ну, отих квитків. Зараз подивимося, в кого немає квитка. Треба уважно дивитись. О, флаєр. Це можна флаєр роздавати? Флаєр це у нас реклама. Ну, давайте. Нас цього ще не просили робити, ну давайте. Тримайте. До речі, дуже крута музика. Так, ти хто у нас? Ага, в нас вже немає тікетів. Чекайте для реклами. Почекай. Чекай. Ти у нас хто тут? Ти що, без тікета? Чекай. Так він без тікета був. Дай пройти. Та що ви падаєте? Оце люди на ногах стоять не вміють. Що у нас тут? Так, молодець, пішов гарно. Це для вас. Так, що вам на 4 години? Надо все швидше робити.
Yeah.
Колсо. Тін. Добре. Що в нас далі йде? Це сеньор прям. Що? А, я не на правильну годину поставив. Так, Тін, на 4 години, давай. Якщо хочеш на 4 години, тримай. Кінчились клієнти. Головне, що вони раді тут плавати. Що у нас тут є? Що нам надо?
Ага. Ой, сам перечепився через калюжу. Так, нам ще треба калюжі витирати, бо деякі люди, коли мокрі, в них падають калюжі. Моп. Щас шваброю приберемо. Та куди ж ти падаєш? Куди ж ти падаєш? А, ну і сам впав. У нас, бачу, персонаж трохи не вміє стояти на ногах. Час робити гірки. Така гірка є. Давай. Так, ідемо. Ну, без квитка не пройшов. Так. Ага. Тепер що ми будемо робити? Ага, час цей лежаки робити. Щоб люди відпочивати могли. Зробимо більше. І ще. Люди більше відпочивали. Думаю, з одної сторони хватить. Так. Щось вони з таким кольором якимось. Негарні. Але хоч щось є. З тобою все нормально. Вибач, що налип. А ну, давай спробуємо з горки скатитися. Так. А ну. <laughs> Це да. Вставай давай. Я застряг? Що? Не можу встати. Давай, в басейн. Вставай, давай, клієнти чекають.
Так, хто у нас adult на 8 годин? Так. Чекай, а що? Adult на 6 годин. Оце да. Квитки не можу. А що це таке? Буду уважніше. Safe door. 4 години? Ти що? Що? Ага, я дав не такий тільки всіх клієнтів розвів. Бачу, з мене поганий аквапарк. Це, щоб робити аквапарк, я ще не готовий. Час роздавати людям рекламу. Хай, ти будеш до нашого аквапарку йти? Ой, вибач. Ну, все добре, тримай. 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 Да. Перший день закінчився. Що ж, закриваємо. А що робити далі? Іди спати. Нам ще збудувати треба. Збудуй поки це. Туалет, мабуть, це чи що? Да, це туалет. Не можу знайти, що робити. А, палатка вона. Надо лягти спати, як я зрозумів. Але не зараз, я хочу відбудувати його. Я ж можна відбудувати? Ну. А? Сам послизнувся. Зараз приберу трохи. Та ми це вже робимо. Нема інвенторі. Не хватає мені. Хто какашку накакав? Дуже цікаво. Мабуть, я ще ж туалет не поставив. Смітники треба зробити.
Так, що тут у нас? Що? Що? А, треба більше фаєрів зробити. Іду спати. Ага, вже день. Ідемо. Відкриваємо аквапарк. Так, треба швидше рекламу роздавати. Тримай. Чекай. Може, ти їх захочеш. А не виходить вам дати рекламу. О. Так, давай. Що тут у нас? Так, сеньор. 4 години. Слайд. Slide pass, да. Тримай.
Uh-uh.
Що я не так роблю? Time. Adult. А, зрозумів, я ще дещо не так робив. Вибач. Я вже зрозумів нарешті. Так, на 4 години без slide pass у.
Uh-huh.
Тримай. 4 години teen.
Yeah.
Тримай. Чек Джовіум. Slide pass. Сеньор.
Uh-huh.
Так. Так, на 4 години slide pass, да. Так, це у нас кіт, добре. Тримай. Так, adult, да. Зараз. Щось не так зробив. Так, тобі не потрібен. На 4 години. Так, ну зараз ми на 4 години вам зробимо. Так, що ми ще можемо зробити для них? 4 години це мало для них.
А ну, зараз ще щось подивимося, що у нас є. Так. Notification? Що? Build drop item. А. World. Ага, це нам не потрібно. Час швабру взяти. Я трохи впав. Час шукати. Так, що в нас тут є? Малювати можемо. Це да. На 6 годин. Тін. Так, тримай ticket свій. Багато черги ще. Байпас, так. Сеньор. Тримай. Так, хто в нас там далі? Адульт. Сеньор. Тримай. На. Все. Що це в нас таке тут? Ой, швидко по смітник. Швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко. Готово. Тримай. Піду візьму швабру. Так. Звідки тут земля взялась? Та дивись, не перечепись. От як цей. Краще за ним не повторювати. Спочатку краще під ноги дивитися. От якщо би таке в реальності було, я б об лежак вдарився, в мене б голови вже не було. Гарно плаваєте. Так. Берем. Сміття. Що у нас тут є ще? Що у нас тут ще? Ось тримай сюди.
Опа. Сеньор. На 4 години. Девіс і проходь. Так, Люсі. Сеньор. Так. Так. Зараз дещо ви маєте зробити. Щось не краситься, ну ладно. Якщо ще не розумієте, що це, то зараз намалюю.